У сучасному світі часто вважають, що справжня свобода – це робити все, що заманеться, без жодних обмежень. Проте Біблія пропонує інший погляд на свободу. У Євангелії від Івана, розділ 14, вірш 15, Ісус говорить: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Цими словами Ісус підкреслює, що справжня любов до Нього проявляється через дотримання Його настанов. Це подібно до того, як ми слухаємо своїх батьків, коли любимо їх і цінуємо їхні поради. Прийміть цей божественний парадокс: свобода досягається через послух. Підписуйтесь на подкаст «Святі_протиріччя» та відкривайте для себе глибокі істини менш ніж за хвилину, змінюючи свій день на краще.